З книги пророка Єзекиїла. Тими днями привів мене ангел до входу в храм, аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вода текла з-під споду з правого боку храму на південь від жертовника. І вивів мене північними ворітьми, і зовні обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід. Аж ось вода точилася з правого боку. І сказав до мене: ця вода тече в східний край, вона пливе Аравою і увільється в море. Вона вільється в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна тварина, яка рухається в ньому, буде жити. Риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. Понад потоком, на його берегах, по цім і по тім боці, ростимуть усякі овочеві дерева. Листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зі святині, плоди їхні будуть на харч, а листя на ліки. Сьогодні святкуємо свято освячення Латеранської базиліки, яку називаємо головою і матір'ю всіх церков міста і світу. Сьогоднішні читання розкривають нам таємницю церкви, таємницю Божого храму. Видіння пророка Єзекиїла показує нам дуже цікаві образи. Вони знайомі нам також з книги Откровення святого Іоанна. Ця ріка, яка все оживляє, яка тече через пустелю, перетворює її на квітучий сад, де ростуть дерева, які приносять плоди щомісяця. Здається нам, що це символ майбутнього Царства Небесного. Таким він має бути. Але знаємо, що в Царстві Небесному не будуть хворіти вже. Але якщо листя цих дерев призначене як ліки, ну то, скоріше за все, йдеться все ж таки не про майбутнє Небесне Царство, тільки про наше земне царство. А цією рікою є Божа благодать, яка виливається з церкви Божої, містичного тіла Христа, і перетворює цей світ, який є пустелею, перетворює на квітучий сад. Все, де пройде ця вода, вона його зрощує, вона його перетворює, вона його животворить.
Цією рікою є Божа благодать, але що є цією водою, хвилями цієї ріки? Це і ми, люди, люди, які виходимо з храму після недільної служби. Часто так є, що ми приходимо на службу просто як, щоб сповнити свій християнський обов'язок, послухати Слово Божого, прийняти причастя і потім піти собі додому, ніби все, ніби виконали свій обов'язок. Але так не повинно бути. Ми повинні бути дійсно тією рікою, яка витікає з цього храму, з цієї святині, щоб нести світ, нести життя цьому світу, який є пустелею. Щоб ми то Слово Боже, яке ми почули в церкві, щоб ми ту благодать, яку прийняли в святому причасті, щоб ми ділилися з іншими людьми, ділилися і були дійсно тою рікою, тим потоком, який зрощує пустелю нашого світу. Амінь.